Нарешті дочекався свого зіркового часу один із найбільших басейнів у Луцьку – комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер один, що у мікрорайоні Вересневе. Учора відбулося його відкриття. Усього за кілька місяців заклад зазнав приємних змін оновлення.
І хто б подумав, що найбільшим ворогом басейну може бути вода. Але саме такий парадокс можна було спостерігати у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. За тридцять останніх років вода не лише пошкодила саму чашу басейну, але й посприяла тріщинам у стінах та фундаменті. Відвідувачі басейну відчували постійний дискомфорт через погану вентиляцію. А ще свого додала і цьогорічна повінь. Споруді загрожувало повне руйнування.
Це такий густонаселений район, і дітей тут багато, і басейн тут необхідний. До нас приїжджають багато дітей з сусідніх районів, це район Ге Пе Зе, Львівська вулиця. Це десь ми захвачуємо приблизно п'ять-шість шкіл.
Причина, за яких заклад десятиліттями безрезультатно чекав ремонту, всім відома – це відсутність потрібних грошей у бюджеті. Єдиний можливий вихід – сподіватися на допомогу меценатів.
Інвестиція вимагає повернення. Те, що вкладає фонд, він не вимагає повернення. Повернення – це моральне задоволення людей, які отримують допомогу від фонду, або місто, яке має якісь об'єкти, які фонд фінансує. Тому я не хочу інвестувати, я хочу допомагати.
На спонсорські два мільйони триста тисяч гривень здійснили повноцінний капітальний ремонт дитячо-юнацької спортивної школи. Укріпили фундамент, відремонтували дах, оздобили фасад, встановили якісну вентиляцію, проклали гідроізоляцію та замінили систему опалення й водопостачання, обладнали нові душові кабінки, повністю замінили сантехніку та плитку у чаші басейну. Вода тепер буде очищуватися за новітніми технологіями і відповідатиме європейським стандартам. Окрім того, зміни торкнулися усіх підсобних приміщень школи. З допомогою фонду придбали нове спортивне обладнання та інвентар. Відтепер у басейні зможе займатися близько трьохсот дітей.
За допомоги Ігоря Палиці є надзвичайно добрі умови для початкового плавання. І якщо навіть є хоч трошки сили волі, можна здобути неперевершених. Для початкового плавання це максимум.
На церемонію відкриття відреставрованої дитячо-юнацької спортивної школи господарі запросили чимало гостей. І тих, хто допоміг з коштами, Ігор Палиця та представники його благодійного фонду, і тих, хто вдячний за це благодійникам. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук, міський голова Микола Романюк, начальник міського управління освіти Олег Гребенюк. Та найбільш вдячними мають бути ті, для кого з оновленням басейну відкрилися нові можливості.